Привіт! Знаєте, хто це? А це? Бізони, буйволи, зубри – так багато назв, неважко заплутатись. Це все одна й та сама тварина чи все ж різні? Додивись до кінця це відео, і ти навчишся їх відрізняти. Ну а після цікавої інформації про цих тварин на тебе чекає гра.
Проран стежинка.
Всі ці тварини належать до однієї родини бикових. До неї належать і звичайні бики, яки, буйволи, бізони, а також кози, вівці і навіть антилопи. Почнемо з зубрів і бізонів. Вони найближчі родичі. Деякі вчені навіть об'єднують їх в один підвид. Недарма зубрів називають європейський бізон. Як неважко здогадатись, відштовхуючись від цього твердження, зубри мешкають в Європі. Це, до речі, найбільший наземний ссавець Європи. А бізонів можна зустріти на території Північної Америки. Зубри мають довші ноги, роги і хвіст, ніж бізони, а у бізонів довша спина. У зубра вищий горб. Їх тіло нагадує квадрат, в той час як тіло бізона більше схоже на витягнутий прямокутник. Бізони важче і могутніші, ніж зубри. В забарвленні бізон має більше чорних тонів, а зубр більше коричневих. Це основні відмінності між ними. Щодо буйволів, їх є два основних види – азіатський або індійський і африканський. Від зубра та бізона їх відрізняє відсутність горбу і бороди, без якої важко уявити бізонів і зубрів. У буйволів, як правило, більші роги. Ну і, звісно, знов їхнє місце проживання. Нагадаємо, зубри мешкають в Європі, бізони в Північній Америці, буйволи в Африці та Азії. Ну що, спробуй відрізнити, де зубр, де бізон, а де буйвіл. Вийшло? На першому зображенні буйвіл, на другому це бізон, а третій – зубр. Тепер ми тобі факт, а ти відгадуєш, про кого він. Перше. Живе в Україні. Бізон, зубр, буйвіл – ніхто з перелічених. Це зубр. В Україні на волі налічувалось близько 440 особин. Вони внесені до Червоної книги України. Хто з них найшвидший? Бізон, зубр, буйвіл – усі бігають однаково швидко. Правильна відповідь – бізон. Буйвіл може розвинути швидкість до 50 км за годину, зубр – до 60. А от переможцем в забігу став би бізон. Він може розігнатись до 70 км за годину і, на відміну від своїх родичів, з такою швидкістю може бігти аж близько 8 км. А якщо тобі цікаво дізнатись, хто найшвидший з усіх тварин, подивись наш випуск про це. Посилання буде в описі під відео. Спойлер – це гепард. Наступне. Не їсть м'ясо. Бізон, зубр, буйвіл – всі варіанти. Усі представники цього виду харчуються виключно рослинною їжею. А ще цікаво, що зубри можуть їсти хвою. Може змінювати стать. Бізон та зубр, обидва види буйволів, усі, ніхто з перелічених.
Ніхто з перелічених не може змінити свою стать. А от рибка-клоун може. Ми про це розповідали у випуску про риб. Подивись тут, якщо не бачив. Найнебезпечніший для людей – бізон, зубр, буйвіл, домашній бик. Буйвіл відомий в Африці як чорна смерть. Щорічно вбиває більше 200 людей, що робить його одним з найнебезпечніших представників місцевої фауни на рівні з крокодилами та бегемотами. Наступний факт. Краще за інших витримують холод. Бізон, зубр, буйвіл однаково, як і інші. Шерсть бізона дуже густа і забезпечує потужну теплоізоляцію. Сніг, покриваючи її, навіть не тане. Вони витримують морози до мінус 30 градусів. Ця тварина є всесвітнім символом порятунку рідкісних тварин і таких, що зникають. Зубр. Але це не точно. Як ми з вами з'ясували, розрізнити їх дуже важко. Сир моцарелла має готуватись з молока цієї тварини. Відомий на весь світ італійський сир за канонічним рецептом має виготовлятися з молока саме буйволів. У кого з цих трьох тварин є додаток до назви водяний? Водяний бізон, водяний зубр, водяний буйвіл чи ні в кого? Азіатських буйволів називають водяними буйволами, тому що в дикій природі вони все життя проводять біля води. А водяні рослини становлять 70% їх раціону. Відстань між кінчиками рогів цієї тварини може перевищувати 120 см. У бізона, зубра, буйвола чи ні в кого? Це буйвіл. Сумарна довжина обох рогів дорослого буйвола може перевищувати 2,5 метри. У африканських буйволів, що мешкають в лісі, роги зазвичай в 2-3 рази коротші та слабші, ніж у їх родичів, що мешкають в саванні.
А зараз ми тобі трохи цікавих фактів, а ти нам лайк згоден?
Зубри вміють перестрибувати перешкоди до 2 метрів у висоту. Бізони можуть з'їсти до 25 кілограмів трави за день. Самці бізонів, що б'ються між собою, вдаряють один одного з силою, яка відповідає вазі 3 тонни. У США бізонів називають буйволами, хоча справжні буйволи живуть в Африці і Індії. У азіатських буйволів склалися хороші відносини з білими чаплями. Ці птахи сідають їм прямо на спину і своїм довгим дзьобом очищають шкіру буйволів від паразитів. Загалом існує понад 300 порід великої рогатої худоби, поширених по всьому світу. Найвідоміший – свійський бик. Цікаво, що відома в Україні назва віл не є назвою окремого виду бикових. Так називають будь-якого кастрованого представника великої рогатої худоби, найчастіше кастрованих биків. Ще згадаємо про яків. Вони є дикі та домашні. Мешкають у високогірних районах Тибету, на відмітках 4,5 тисячі над рівнем моря взимку і до 6 тисяч метрів над рівнем моря влітку, там, де немає людей.
У Біблії бики та воли згадуються понад 500 разів. Це більше, ніж про будь-яку іншу тварину. Символічні значення постають в описах скинії та храму, де зображення биків свідчить про велич та славу Бога. І дійсно, спостерігаючи за цими тваринами, неодмінно слід згадати про їх Творця. Бог створив наш світ прекрасним. Надихаємо вас помічати це і віддавати гідну славу нашому люблячому небесному Батьку.